Слава Ісусу Христу! Я дякую пасторам, дуже сильна проповідь. Я зрозуміла, що ніякого льодовикового періоду не було, тому що землі шість тисяч років. Земля, вона молода, і це доказує Біблія, це доказує наука з наукової точки зору, і що там, де льодовиковий період, там просто впав астероїд з мінус сто вісімдесят градусів, і все, що там було живе, воно все замерзло. Всі слони, всі ракушки, все це замерзло, і це до сих пір воно там знаходиться. І навіть акула, яка стоїть на хвості. І це підтверджує наука так само. Я розумію, що ми живемо на землі, якій шість тисяч років, а в сьоме тисячоліття повернеться Ісус Христос, тому що Він живий. Він живий, живіше всіх живих, тому що сам Петро говорив з Богом, і Петру було відкрито, як загинув перший допотопний світ і як загине другий світ, тому що перший світ був водою, а другий світ буде спалений вже вогнем.